Я не можу читати через війну дуже багато складних книжок. Я в той момент оце читала дуже багато Джоджо Мойес, підлітковий вік мій. Джоджо Мойес, Сесілію Ахерн, ось цю Аньєс Мартен-Люган. Маємо, що маємо. Легко, але подумати. <laughs> Тобто лірика, я не знаю, у нас сьогодні <laughs> ода Парижу, мабуть. Усім привіт! З вами знову Марина, і сьогодні у мене відео для тих, хто не знає, з чого почати читати, або для тих, хто любить якесь легке та ненапряжне читання. Сьогодні я склала топ легких книжок, в якому буде 5 книжок, які повинні обов'язково сподобатися кожному, просто кожному. І почнемо ми з цієї книжки Мюріель Барбері «Елегантність їжака». Цю книгу я перечитала десь, може, роки 3 тому, тому я не зовсім можу там сказати вам про сюжет, але я думаю, це не дуже потрібно, тому що його, краще не оповідати, це дуже буде, як спойлер, це буде не те. Тут дуже цікава лінія саме з дівчинкою-підлітком, я просто назову головних героїв. Дівчинка-підліток, старий японець і, здається, домогосподарка саме в домі цієї дівчинки, якщо я не помиляюся, здається, саме в домі цієї дівчинки, і там переплітаються дуже багато думок їхніх, дуже багато їхніх якихось навіть спільних поглядів. Тобто, і тут і сам сюжет такий, він цікавий і не банальний, і кінцівка дуже не банальна. Я не зможу вам оповісти саме що про що, тому що це буде дуже нецікаво потім читати. Я сподіваюся, що це тим сподобається тим, хто знається на Японії хоч трошки, тому що тут дуже багато таких японських якихось приколів. І на Франції, звісно ж, бо тому що дії відбуваються у Франції, це французька письменниця написала. І я там потім дивилася, що вона, звісно ж, це писала, тому що вона дуже любить Японію, і вона там була. Тому я ще була здивована, думаю, стільки багато деталей саме японських, в французькій книжці. Ось, якщо що, то ця книга підійде для людей, які люблять легко, але подумати. <laughs> Тобто все одно тут є над чим подумати, просто так перечитати, щоб заспокоїти свої нерви, не знаю, там просто відволіктися. Ця книга, мабуть, не дуже підійде, тому що вона не настільки легка, як всі інші, про які буду говорити сьогодні.
На четвертому місці я ось обрала цю книжку Пауло Коельйо «Алхімік». Не знаю, хто як вважає, я вважаю її легкою, цю книжку. Вона схожа на казочку, на таку казку-притчу, мені здається. І ось мені ця казка-притча дуже сподобалася. Не знаю чому, мені дуже сподобалася саме кінцівка, там, де і теж такі роздуми, там багато роздумів про те, що про наше буття також знову, також і про кохання. Тобто тут, ну, якби така ідеалістична казка, якій можна щось для себе помітити або навіть порівняти зі своїм життям. І з точки зору психології можу вам сказати, що, наприклад, ось у позитивній психотерапії використовують казки-притчі навіть у рамках лікування, тобто у рамках терапії, у рамках психологічної допомоги. І ось, ну, ця книга, мені здається, для тих, хто зараз через війну не знає, ну там, не знаю, я не можу читати через війну дуже багато складних книжок, мені потрібно якось відволікатися саме легким читанням, легкими серіалами. Тому ось, будь ласка, це, по-перше, дуже така класична книжка, яку я знаю, що радять багатьом, ну, просто тому що тут є над чим подумати, це одна із топових книжок саме Пауло Коельйо. І, ну, і вона така, я ж кажу, легка. На даний момент з нашими подіями, що зараз відбуваються, топ. Далі. На третьому місці, ну я так думаю, ви вже зрозуміли, що в мене тут навіть легкі книжки від такої легкої і до найлегшої я так розмістила. Тут далі ще легша книжка, на мою думку, тому що вона про кохання, вона романтична, вона про Венецію, про Італію, це про сонце, просто про чудовий настрій. Тут, мені здається, можна заряджатися в цій книжці чудовим настроєм. Це Ніколя Барро «Кафе маленьких чудес». В українському перекладі я не знаю, чи є, здається, навіть немає досі видання цієї книжки. Можливо, колись з'явиться, я, звісно ж, про це буду повідомляти, якщо я колись побачу її. Мені дуже хотілося б, звісно, змінити колись мої ці російські книжки на українські, якщо в мене буде на це час і гроші. <laughs> От, але, ну, поки маємо, що маємо. В цій книжці мені дуже сподобалося те, що тут головні герої, вони такі не банальні, тобто це романтична історія, але вона не банальна. Але, <laughs> ну, трішки банально було, так якщо ви не любите таку, знаєте, вже рожеву таку казочку, то, мабуть, це не зовсім для вас, тому що саме зустріч головних героїв, там, ну, коли вже Венеція вся це відбувається, весь цей романтичний сплеск, мені здається, що це, ну, якось нереалістично було написано, тому що Цілком класна книга саме про страхи головної героїні, тобто вона навіть психологічна, тут багато що описано і про її внутрішній світ, тобто вона наче така непроста, а от як саме відбувається романтична оця лінія, вона мені як наче, ну, примітивна трішки, трішки примітивна. Тобто, якщо ви не любите такі рожеві всі казачки, то, мабуть, ну, можете прочитати або першу половину, або, ну, тоді оберіть іншу книгу. Друге місце у нас посідає ось ця книга Аньєс Мартен Люган «Щастя в моїх руках». Цю книгу я теж читала десь, ну, не знаю, там 3 роки тому, може навіть більше. Я її перечитала, тому що взагалі в мене тоді був такий пік, я не знаю, може, якщо ви ще хочете про романтичні, я вам можу додати ще про романтичні книжки. Я в той момент оце читала дуже багато Джоджо Мойес, підлітковий вік мій, Джоджо Мойес, Сесілію Ахерн, ось цю Аньєс Мартен Люган і ще когось я забула. Дуже, дуже не банальні насправді книжки, тому що, ну, наприклад, та ж Джоджо Мойес, вона пише про кохання, але в неї підіймаються, окрім кохання, стільки там тем, ну, психологічних, а Сесілія Херн це взагалі. Я ж кажу, мені ірландські письменники, я була дуже шокована, що вони, ну, я не тільки Сесілію Херн читала, я, здається, ще якусь ірландську теж таку романтичну письменницю читала. Вони такі всі, не знаю, <laughs> не банально так пишуть, я не очікувала, що в Ірландії таке мистецтво літературне. Щодо цієї книжки, то ця книга, думаю, сподобається тим, хто любить також, як я, Париж. Тут дії відбуваються так, що головна героїня переїжджає в Париж, і вона стає там, здається, швачкою, ну, якоюсь модельєркою, вона починає шити. І, звісно ж, тут у нас і лінія кохання, і саме перипетії ось її нової роботи. Можливо, це схоже чимось на Емілі в Парижі, але не знаю, мені Емілі в Парижі, цей серіал, він мені якийсь, ну, дуже примітивний, ця книга ні, ця книга така більш-менш. Тобто, якщо б по ній зняли фільм, я б, звісно ж, його переглянула. Сьогодні у нас просто французька лірика, я не знаю, у нас сьогодні <laughs> ода Парижу, мабуть. Я обрала найтоповішою легкою книжкою ось цю книгу Ернеста Хемінгуея «Свято, яке завжди з тобою». Звісно ж, свято, яке завжди з тобою, це Париж. Тобто тут описується його життя в Парижі, справді його автобіографічні якісь оповідання, в яких він, там, його дружина, його друзі ходять по кафе або, наприклад, сваряться, любляться, там, не знаю, просто розмовляють, філософсько якось обговорюють свої теми. Тобто це просто так, як зазирнути в життя автора ось наших улюблених оповідань і взагалі, ну, я не знаю, хто не знає, що Хемінгуей написав «Старик і море», тобто я думаю, що всі знають. І ось Ця книга, вона якби підкреслює те, що автор не банальний, тобто Хемінгуей, ну, він справді талановитий як письменник, тому що тут його переживання, ну справді це автобіографічна книжка, але написана як художня. Тобто вона написана як художня, тому що, ну, навіть я б не писала так своє життя, хоча тут наче, ну, банальні там, не знаю, походи, прогулянки і так далі, але як це саме написано, це, ну, просто шедеврально. Я думаю, що вона підійде тим, хто просто хоче прочитати щось на вечір, не знаю, там, якесь оповідання, не затяжне, не якесь там надто бурхливе, емоційне і так далі. Просто спокійна така книга для любителів або для тих, хто хоче почати читати, тобто оповідання – це добрий жанр, сам, ну, добрий вид літератури саме для того, щоб почати читати. Або для тих, хто любить спокійне читання, як, наприклад, я. Ну що ж, сьогодні ми поговорили про мій топ легких книжок. Я сподіваюся, що якусь із цих книг вам все-таки <laughs> захочеться придбати або прочитати електронно. Я дуже буду вдячна вам за підтримку мого каналу, звісно ж, за лайк та підписку. Підписуйтеся, тому що дуже багато відео у мене ще є у планах, я знаю, що чим з вами поділитися, і я сподіваюся, що, ну, це буде не дарма. Ось, також у мене є для підтримки мого каналу в грошовому плані є Buy Me a Coffee і Монобанка, в описанні можете побачити. Ну що ж, зустрінемося знову <laughs> через якийсь час. До побачення!